Два мільйони вісімсот тисяч гривень – сума, яку направили на облаштування ректорату та інших будівель вузу. Кошти отримали від колишнього Закарпатського державного університету, який минулого року приєднали до УЖНУ.
Один з показників університету дуже важливе — це облаштування будівель університету.
Разом з тим університет вже вирішує нагальну проблему – будівництво нової модульної котельні, яка обігріватиме четвертий та п'ятий гуртожитки, а також головний корпус на БАМі.
Не тільки пішло
Покращили й умови проживання у студентських гуртожитках.
більше тисячі вікон встановлено, поміняно системи подачі води в підвалах. Нема проблем зараз з водою, завжди була така проблема. Ремонти проводяться, але це дуже важливо для університету, тому що в гуртожитках проживає три тисячі сімсот студентів. І нас турбують умови їх проживання. Чим краще у нас будуть гуртожитки, у нас краще будуть студенти, вони не будуть тікати в інші виші, де умови проживання краще. Це не тільки другий поверх,
Оголосив ректор і три основні напрямки роботи університету, яким з першого вересня приділятимуть особливу увагу.
без дронів. Власне, за перше, це поглиблене вивчення іноземних мов на всіх спеціальностях і впродовж усього періоду навчання. Другий напрямок – це володіння інформаційними технологіями кожним випускником, без винятку. Ми повинні от формувати, використати на сто відсотків розташування університету, це розширити міжнародні зв'язки університету.
Також цього року запрацюють чотири закордонні філії УЖНУ – в Угорщині, Чехії та два у Словаччині. Спеціально для такої співпраці в Ужгородському національному університеті відкрили сучасний телекомунікаційний центр, який дозволяє онлайн-зв'язок із дванадцятьма станціями, у тому числі і закордонними.